Привіт всім! Невеличка розпаковочка Dino. Супермаркет. Значить, для котика я взяла отакий корм якийсь, але вже брала. Він в желе і дуже смачний. Він щось в районі п'яти злотих, але котику моєму Тімчику дуже сподобався. То взяла знов. Дуже багато те його желе галеретки прямо тако зверху, то він любить. Для песика взяла якісь нові присмаки такі. Ну, тут три штучки, не знаю, взяла спробувати. З воловиною. І ще для котика взяла, для Тімчика отакі його любимі Dreams з сиром, він дуже любить. То найулюбленіше. І ще взяла такі для себе і для племінника. Зараз у мене він на канікулах, на вакації, отакі шоколад. Ну, такі якісь, не знаю, печенюшки, а всерединки там як емелдемси шоколадні. Ну, смачне, бо вже брали щось подобне. Такий напой він собі взяв. Любить з мороженого. Снікерс собі взяв на завтра. Ну, маю молочко, то це йому буде сніданок. Взяв такі якісь мюслі собі. Карамель з шоколадом. Ну, то він любить такі сніданочка. Залиє молочком. Skittles теж взяв. Фруктові такі драже. Якісь фрітки, це такі желейки. Щось вони там злоту п'ятдесят стояли, але дуже йому треба вони були. Теж завтра буде собі сидіти. А, і, і ще він взяв такі паштетики, манюнечки на хлібчик мастити, сказав, що вже брав з мамою, що дуже смачні вони. Не знаю, спробую. Такі курячі. І взяв такі молочні бургери для себе і для моєї дочечки на сніданок. Теж щось таке м'ягеньке. Таке як бісквіт, я розумію. Ну, щось вони там, не знаю, два п'ятдесят чи три злотки. Але каже, що теж брав, дуже смачненьке. Ну і собі взяла зубну пасту. Аквафреш, не знаю, від дитинства люблю цей кольоровий Аквафреш. Не знаю, от першу я пам'ятаю таку в років десять, то мені запомнилось, що вона кольорова і, і суперова. Ну і такий закуп це в Dino мені вийшов он парагонник на шістдесят п'ять злотих. Ну все, пока.